Днями депутати Сумської міської ради зробили черговий басяцький подгон президенту України і проголосували аж одне питання про підтримку президента України. Значить, сказали, що ми повністю підтримуємо політику президента, нічого про Україну без України, і тільки український народ буде вирішувати, як і коли нам обирати президента. Е, В мене питання от незмінне, традиційне. Це щоби що? Трамп має злякатися в цьому місці від ваших рішень, шановні депутати місцевих рад, які не тямлять і не знають своїх повноважень, і взагалі для чого і де вони опинилися. Це хто має злякатися від ваших рішень, які взагалі не лежать в площині ваших повноважень? Чи що ви хотіли цим показати і зробити, і для чого ці відео, змонтовані під музичкою, зараз тепер мені дивитися в інтернеті, як представнику громади? Що в моєму житті має від цього змінитися за мої гроші, за мої податки? Поясніть мені, будь ласка. Це, знаєте, мені нагадало знову ж таки оці розбірки в сільському клубі, там десь в дев'яностих, в двохтисячних, коли, типу, там хтось там на когось борзанув, наїхав, і тут, типу, щас тут прийдуть пацани, пацани, де ви там, давайте щас тут толпа на толпу, зі мною тут пацани з, рай... з міської ради. Я чекаю вже просто рішень районних і обласних, і рішень громад про підтримку президента. Як пам'ятаєте, план президента всі підтримували з якогось переляку. І типу, пацани, давайте, бачите, тут зі мною пацани. Ах. Є малесенький такий нюансик. Оці рамси вуличні, там, як в сільському клубі, чи навіть там в Криворізькому клубі, чи на вулиці десь в Кривому Розі, вони в міжнародній дипломатії не працюють. Ну, просто це не місце, де вони могли би хоча б теоретично працювати. Я вже не кажу про те, що вони, в принципі, ніде не працюють. І це було би просто смішно, якби не було так сумно, і якби від цього реально не залежала зараз доля країни і безпека наших людей. Бо ви, ми вже наїлися шашликів, відригуємо до сих пір, і ще будемо довго це робити. Ми вже по дорогах походили, а не на Збройні Сили України. Ми вже плани президента підтримували, хороводи водили, танцювали. І замість того, щоб зараз працювала якісно, фахова дипломатія, дипломатія, не Єрмак, в Штатах, щоб працювали всі можливі переговірники на всіх рівнях, в усіх громадах, в, в усіх осередках, політичних, релігійних, громадських, в країнах європейських потужно і якісно працювала дипломатія українська, щоб ми пояснювали кожному на пальцях, чому нам треба допомагати, чому їм це треба, а не просто казали: божечки, ми жертва, спасіть нас. Чому їм це треба? Замість цього, щоб робити дипломатичні зусилля, про що кричать фахові дипломати, ми збираємося в міських, міських радах і ухвалюємо якісь рішення. Для кого ваш прогиб оцей перед президентом? Для чого він мені? Ви маєте служити мені, жителю громади. І ще з тисячам таких, як я. Чим ви займаєтесь взагалі? Прочитайте хоч, будь ласка, свої повноваження. Ну, там декілька абзаців, якщо ви вже з якогось переляку потрапили в ту місцеву раду. Почитайте трішки, про що ви взагалі, які ви повноваження маєте і е, як їх здійснювати. Ну, сімдесят три відсотки українців вибрали президента. Це означає, що вони йому довірили представництво себе на міжнародному рівні і свою безпеку і оборону. Це прямо записано в основному законі України. Для чого ви ще, як представники начебто місцевих рад, зараз мені тут почнуть всі пояснювати, підтверджуєте, що ви його підтримуєте? Не треба його, під він не падає. Підтримали його місцеві громади, коли в перші дні, коли він закликав всіх готуватися до шашликів, а в нас в громадах танки вже почали їхати. А не була оголошена мобілізація почата, не був оголошений воєнний стан, не було інструкції головам громад, які зустрічали танки. Вже підтримали, встояли, дали відпір, показали, як стояти, куди рухатися, куди дивитися, працюйте далі. Ні, треба ще займатися фігньою, бити поклони, якісь там оці влаштовувати, оці, як ходять по вулицях, кричать поки Хара Крішна. Так оце в місцевих радах вони там підтримуємо президента. Люди вже його підтримали, вже йому дали довіру. А вас підтримали люди для виконання повноважень на іншому рівні. Вас обрали, щоб ви на своєму рівні, на рівні міста, президента, щоб він безпеку і оборону і на міжнародному рівні, а вас, щоб ви тут в місцевому е, самоврядуванні працювали. Послуги місцеві мені забезпечили. Е, ті гроші, які я плачу в місцевий бюджет, розпорядили нормально, і вони працювали ці послуги на мене і моїх дітей. Те, що ви не відбиваєте дупля, що вам робити, займаєтеся взагалі не своїми функціями і повноваженнями. І що робить? Давайте в будь-якій незрозумілій ситуації просто зберемося і ухвалимо рішення про підтримку президента. О, да, давайте.
Не смішіть нікого і е, не плутайте людей, бо ми знову будемо обирати бозна кого і знову будемо це відхаркувати потім. І знову втрачати купу людей, займаючись невідомо чим. Займіться своїми прямими повноваженнями, перестаньте цей цирк робити. А е, наша дипломатія, наш президент зараз має максимально використовувати всі можливості для дипломатичної роботи на всіх рівнях, а не нагинати місцеві ради, ви там ухваліть рішення, щоб типа була картинка, що мене всі підтримують. Блін, ну ми ж не в сільському клубі вже в двохтисячних. У нас війна. І ми говоримо не з босотою на вулиці, а з серйозними політиками, з серйозними акулами світовими. Якщо комусь це ще не дійшло, то народ України вже наївся ваших дипломатів в одній особі. Будь ласка, не толеруйте цей цирк, пишіть в коментарях, що перестаньте показувати нам фігню, займіться своєю роботою, займіться своїми справами. Бо ми отримуємо те, на що ми погоджуємося, те, що ми вибрали, ну, сімдесят три відсотки нам ще належить проаналізувати, зрозуміти, в що нам це вилилося, якою ціною далося, далися нам шашлики, якою ціною нам е, далося неоголошення воєнного стану, ігнорування даних розвідок напередодні повномасштабного вторгнення. Бо ми в кожному ефірі, починаючи з травня, як тільки почали західні розвідки надавати нам інформацію, як тільки почали фіксувати елементарно дані карт про скупчення військ на кордоні, е, живої сили і техніки. Але ми що робили? Ми казали, що а давайте, це журналісти садять паніку, це західні партнери садять паніку, казав Арахамія, у Люлюка в нас тут Арестович, який тепер уже невідомо де, за кордоном, проросійські меседжі поширює. А розгрібали це все люди в громадах, народ України. Тому, будь ласка, не толеруйте цей безлад і робіть запит на нормальну політику, місцеву політику теж. Бо я не втомлююсь повторювати, що наш безвідповідальний вибір призвів нас до того, що ми є, де ми є, скількох людей ми втратили, втрачаємо і ще втратимо, на жаль. І це треба усвідомлювати, причинно-наслідкові зв'язки. Бо навіть якщо буде якесь перемир'я, навіть якщо будуть якісь вибори, ми знову, знову втрапимо в яму, в пастку своєї інфантильності, своєї електоральної несвідомості, своїх нереальних очікувань перекласти відповідальність на якусь Васю з телевізора за своє життя. І знову потім будемо Робити те, що ми робили, розгрібати братські могили в своїх громадах. Тому, люди, зараз це не смішно вже ваші басяцькі оці ігри. Зараз це просто питання нашого життя. Тому нефіг, зупиняйтеся, будь ласка. Напишіть свої коментарі, напишіть, що ви думаєте, підпишіться на нас, аби не пропускати важливі відео, поставте вподобайку, будь ласка, і пишіть, пишіть свої думки. Це головне.